Доброго дня! Сьогодні 27 серпня 2024 року. Я знаходжусь на ділянці в Західній Харківщині і хочу показати, як зараз себе почуває і дозріває чорний кристал Калугіна. От дивіться. Це мішечки для 5 кілограмових грон. Ну, я не хочу сказати, що тут по 5 кілограмів, але тут майже всі грона кіло плюс. От в такому він стані сьогодні. Мішечки знімати зараз не можу, бо якщо я їх почну знімати, то я їх потім не надягну. От, дуже важко. То вже знімати буду тільки тоді, коли буде врожай реалізовуватись. Це одна площина, і на другій площині майже те саме. От. Дуже високоросла, дуже смачна солодка ягода. Сильна лароса така, що аж зашкалює. А коли пагони, здається, що вони жирують і на них нічого не буде, то це не так. На слідуючий рік на любому пагоні, який би він товстий не був, він закладує бруньки плодоносні. І врожай завжди є. І це не дивлячись на те, що в цьому році майже весь виноград попав тобто весь виноград попав під заморозки до мінус 6. А от так, щоб отак от видав грона, то таких пару штук. Пара — це чорний кристал та ще Слава України. Останнє все не видало нічого, майже нічого, ніякого врожаю. На цьому все.